Привіт, мої любі, мої дорогенькі! Вітаю вас у своїй студії і на каналі Елеонора Таро 2. Мене звати Елеонора Бальтазар. Хто не знає ще, вітаю вас, новенькі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, адже це все допомагає розвивати канал для того, щоб я могла ще більше для вас робити цікавих відео, відливочок, прогнозів на таро. Також я роблю індивідуальні таро-розклади, роблю відливочки, роблю чисточки, всі види ритуалів для вас. Я працюю зі світлими силами, хоча трошки не так, можливо, бо зараз відбувається перегляд, що є темним, що є світлим. Я, до речі, сьогодні також хотіла б на прикладі цих боків темної, світлої роздивитись, що не все то є поганим, що темне, не все то є добрим і хорошим, що є світле. Ну, це трошки так, про це поговоримо. Я до того, що індивідуальні роблю також розклади, і для цього ви можете звернутися у Viber або Telegram. Номер буде вказано в описі під кожним моїм відео. Просто розгорніть там, де вказано слово під відео більше, і натисніть на це слово, і в описі буде додано там номер Viber або Telegram, там один номер. І так, давайте сьогодні, дивіться, в мене є сьогодні дві свічечки. Одна з натуральної вощини, чорна, одна просто біла, вона з парафіну, не з натурального, але так. І от до тої теми, що є добром, що є, ну, не самим кращим варіантом. Дивіться, до речі, так, буду робити відливочку і розповідати вам. <clears throat> Зараз я почну з темної. Давайте розберемось так. Людина народжується так, вона народжується в темноті, бо це є таїнством. І так, всі самі найпотаємніші таїнства відтворюються в темряві. Так? Тож, дивіться, народжується людина в темряві. А давайте розберемо Далі це життєвий шлях людини, який закінчується таким, да, як ми вважаємо, не дуже добрим таким, дивіться, хоче згаснути зараз біла, але ні, не згасла. Закінчення є, вважається, що на світло ми летимо, так, чи якось переміщується душа, летить на світло. Так, я не знаю, наскільки вам видно, мабуть, зараз трошки камеру пересуну, щоб було краще видно. І так, працюють в мене в студії чорна і біла свічка. Тож сьогодні початок зими, коли я пишу це відео, але це геть не важливо, коли я його записую, ви можете дивитись в будь-який день і також буде впливати це як чистка, очищення. Причому давайте розберемо ще таке питання, чому чистять зазвичай і найпотужніші чистки відбуваються за допомогою чорної свічки. По-перше, тому що затрагуються самі глибинні процеси, так, самі глибинні слої, так, шари енергетичні, також і фізичного тіла людини, навіть на відстані, бо це все є фізичне тіло людини, також кожен орган, кожна клітина підсилена енергетикою. Не було б енергії, не було б, ну, клітини просто самі по собі фізичні, не могли б існувати, скажімо так. Тож все діє, живе завдяки енергії. Тож чистки чорною свічкою на самих глибинних рівнях відбуваються. Також всім відомо, що є, як ми вже звикли називати, темні сили, так, світлі сили, ну це так образно говорячи. Чому темні? Що роблять темні? У темних, так би мовити, завдання людині вказувати на помилки. Тож, якби не було цих сил, то людина б не змінювалася, людина б не розвивалася, не происходив би процес діалектики, так, людини. Ну, це трошки, ви скажете, це філософські питання. До речі, Не всім, можливо, на такому рівні і потрібна інформація, але до чого я тут? Що навіть дивіться, чорна в мене свічка, чому зараз дуже енергетично сильна? По-перше, вона з натурального воску, з натуральної вощини, біла парафінова. Так, я тут не призиваю поміняти повністю свідомість, що світле — це зло, а чорне — добро. Ні. Просто щоб ви розуміли, що нема повністю чогось зі знаком плюс і чогось зі знаком мінус. Є просто, так би мовити, обумовлені такі якісь постулати, які люди звикли так вважати. І тим, що вони так звикли, так вони вже і вважають. Так, дивіться, хтось дивиться, це я вже відливочку дивлюся вашу, дивиться геть в іншу сторону, не гармонійно. Тобто тут в мене відбувається, що відливка як інь і янь. Біле і чорне, так, ось там, де людина в гармонію могла б йти, то чорне спрямовано в інший бік. Хтось вибір неправильний вже зробив і далі робить не в ту, не до гармонії вибір. Чому так? Ми, можливо, покаже відливочка, можливо, ще подивимось. Сьогодні мені хочеться також взяти такі чорно-білі на Некротаро 13, 13. І подивимось, чому хтось із вас робить невірні вибори, не туди йде, і які до цього були передумови, і які можуть бути наслідки також можна подивитися. Ну, така повчальна сьогодні відливочка, ви знаєте. <clears throat> До речі, вона поєднує, дивіться, сьогодні як наречений та наречена, да, у чорному і білому вбранні. А припустіть, <laughs> наприклад, цікаво було б, да, аби помінялися кольорами. От наречена була б у чорному, а наречений у білому.
Незвичайно, так було б? <laughs> Але цікаво, щось в цьому є. Щось в цьому є. Головне там поєднання, як інь і янь, світлого і темного, білого і чорного. І це надзвичайно цікаво. Тож, чорна свічечка зараз чистить самі глибинні ваші шари, ваші енергетики, відчищає. Я не буду навіть казати від темного чогось, від поганого, негативного, на фоні емоцій, на фоні яких-то по здоров'ю відчуттів, якоїсь незрілості. А біла надає, так би мовити, поверхневого лоску. Хай буде так. Ну, хай висвітлює десь так. Якщо повинно пролити світло, то хай біла висвітлює, надає те світло, звичайно ж. Там, де були якісь непотрібні таємниці, хай висвітить. Там, де були вороги, ну, тут таке спірне питання, чи чорна, чи біла краще працює, адже біла – це більш як колір перемир'я, так, миру білий, да? Але ж також, коли білий стяг показують, коли вони здаються, так? Можливо, це не наш випадок, коли ми не здаємося, ми йдемо вперед і контрнаступи. Хай допомагають нам і світла, і темна сила, і не будемо обмежуватися, що саме світлими силами. Хай на глибинних рівнях також нам допомагає Всесвіт. Дивіться, Всесвіт також, він темний. Космос, Всесвіт темний. Він хранить в собі багато таємниць, багато що не повинно бути на світу, так, висвітлено, багато що не повинно бути. Багато що іноді кажуть, що повинно бути в тайні. От, і ми також маємо розуміти, що не все повинно бути на виду.
Це не значить, що це щось погане. Іноді до певного часу щось повинно бути в таємниці для найкращих результатів, навіть у добрих яких-то подіях. Дивіться, навіть коли ви робите добрі справи, не завжди потрібно це на показ. Зберігайте таємницю. Так, іноді хочеться сказати, от я роблю те, я роблю те, іноді я цим грішу, те, що я роблю, доброго я іноді можу. Хочеться нам похвалитися перед ким-то, да? Хоча б перед ким-то зо знайомих, але так втрачається сила тих добрих справ. Сила добрих справ, на що виділяється потім іще енергія. Якщо ви хочете, щоб виділялася ще енергія на додаткові, на інші добрі справи, не розповідайте про них. Навіщо? Якщо ви можете робити добрі справи, не обов'язково це показувати, розказувати, що ви їх робите. Робіть, і тоді Всесвіт дасть вам, повірте, і енергію на нові добрі справи, і возміщає вам з запасом, ресурсами, енергією, ресурсами матеріальними, енергетичними і всіми-всіми благами, якщо це дійсно благі справи, не для публіки, щоб там похвалитися, що ви це робите. Якщо у вас ідуть блага, так, ваше життя, хтось вам допоміг щось, також не завжди, не перед всіма це потрібно висвітлювати. І далі, якщо справжнє кохання, справжнє почуття, так хочеться іноді про них розказати. Так, і всі ми цим грішимо. І не потрібно цього знову ж таки робити. Дуже багато заздрості в людей, навіть у таких звичайних, там, близькі навіть люди, сусіди, хтось, хто начебто дуже добре до вас відноситься, але це енергія, енергія заздрості, вона не передбачувана. Якщо ви десь похвалилися, заздрість виникає навіть іноді незалежно від самої людини. Тож не потрібно, радійте в душі, навчіться радіти. От, це те, що темне, те, що повинно бути в таємниці. І тож, бережіть свої таємниці.
От, і буде вам радість та щастя. Зараз я скажу символи, які тут у нас відлилися. Чорна свічечка вже майже відпрацювала. Цікаво, що вона була довше, але відпрацювала швидше. Угу. Так. Ну, я бачу такий символ, як яблуко. І це про що говорить? Але воно таке трошки нерівне. Дивіться, можливо, ви десь віддали більше, чим отримуєте. І це якраз про те, що я раніше й сказала, що там, де ви щось робите, щоб це було восполнялося, так би мовити, належним чином, щоб енергія була ще надалі творити добро, скажімо, то вам не потрібно про то розповідати. Бо бачу тут не восполнення повністю ресурсу. Можливо, хтось і підворовує. Тобто ми зараз встановлюємо більшу вашу енергетику, підвищуємо. І хай вже біла свічечка над цим працює. Так, мені тут буде зручніше в цю руку вліву. Хай працює, підвищує вашу енергетику, восполняє ресурси. Так, хочеться перевернути. Ну, що я хочу сказати, ми призвали тут вищу силу, яка буде також вас охороняти, як наче так плащ накидку бачу таку. Не знаю, бачите ви над ким-то, як захисний такий плащ, захисна накидка. І це також допомагають нам янголи, архангели. Бачу такий великий, наче павлинячий хвіст, хвіст павлина. Ну, якась краса йде в ваше життя. Не знаю, якщо дивляться жінки, можливо, це ви так наведете в скорому часу свою красу, волосся, будете гарну зачіску, можливо, зміните щось у своєму іміджу, своїй зовнішності. Якщо чоловіки, ну от в прямому сенсі якась краса йде в ваше життя. Можливо, це якась жінка дуже гарна, дуже красива. Поки не скажу точно, наскільки вона роль, яку відіграє. Можливо, це навіть в кого немає пари, можливо, у пару вам до вас іде. Але дивіться, тут є такий символ, у кого є шкідливі звички. Признавайтеся, зізнавайтеся на легенях.
По-перше, потрібно, можливо, перевіритись, хто давно не робив рентгену, так, легень. По-друге, вже якось зав'язуйте з своїми шкідливими звичками, так? Тут мова йде саме про паління, бо тут такий, ну, не дуже гарний, добрий знак саме про легені ваші. Тож побережіться, так от. Ну, ми тут запечатаємо, хай по можливості у відливочку відходять ті негативні моменти і по здоров'ю. Вибачте, тут трошки шумно. Але ж дивіться, що ще в нас тут. Ну, в когось іде дорожка до хто довго не міг отримати якусь підтримку. Не знаю, тут які-то домовленості були, які не вирішувались, щоб вам якась була підтримка. Можливо, матеріальна, можливо, хтось не мог із друзями, з ріднею про щось домовитись. Тут ви знаходите спільну мову, так, і вже зможете домовитися. Недорозуміння якісь були. Так, в когось, дивіться, в когось якісь дороги також не були вирішені, як це зробити, як поїхати, як переміститись. От тепер вони також, дороги розкриваються, дорожки ми оці відливочки розблоковуємо. Але ж дивіться, якщо у вас не відіграються, у кого-то щось резонує, у кого-то не зовсім. Бачу от 5 подій таких, яких-то важливих. У всіх це будуть по-різному. П'ятерочка якась іде, або п'яте число, або щось, можливо, мандрівка, п'ятий, 5 цифра йде, що то пов'язано з тим. Можливо, сума в кого-то прийде така. От, я що хотіла сказати, що це загальна така відливочка, чисточка. Зараз почався грудень, ми на місяць, по-перше, прогнози. Я дивлюся також в індивідуальному порядку. Пишіть мені у Viber, Telegram. Будемо дивитися на грудень, новий рік, і також щось уже на той рік можна дивитися. От. Так що, дивіться, тут добре попрацювали, вже свічечка рівно горить. От, і дякуємо їй. Зараз подивлюся ще символ із того боку.
Угу. Ну, там я побачила вже символ, який то як криска якась вцепилася, аж з хвостом таким. Ну, дивіться, хтось, якщо шкодив вам, то хай воно запечатається, ця шкода у відливці, більш не зможе вам та людина вредити, шкодити. Так, ну, тут також я бачу вже рівні такі, ви знаєте, рівні ці. І також вже <laughs> була така відливка, де я бачу таку огромну чи басейн, чи якась така ванна величезна, як знову ж таки якийсь курорт, хтось, можливо, поїде. Відпишіться мені, хто там відпочиває з таким шиком. <laughs> Звичайно ж, в наш час це дуже круто, але ж не знаю, це де-то, мабуть, за... Хоча в Україні теж є де відпочивати. Можливо, трохи не час, але перед Новим роком, можливо, хтось дозволить собі трошки шику і не завадить. От, і хай цього буде побільше. Так, тепер я переходжу до карт наших. Давайте я вам трохи краси сюди відео дам, поки я карти потасую. І будемо дивитись, що ж найближчим часом. По-перше, як почистили ми вас, да? Подивимось. Подивимось, як почистили ми вас, що відійшло і що може прийти в зв'язку з цим, які нові енергії, події, можливо. Так, ну дивіться, зразу виходять четвірка, тут пентаклі, але тут у вигляді ключиків. Про що це? Що там у нас було що 5 подій, і дивіться, з тих 5 подій до 4 у вас будуть ключики. Зможете вирішити які-то проблеми. Так, тут, значить, по 14 старшому аркану можу сказати, що це те, що довгий час вже не могло вирішитись. Так, тут у когось були закриті дорожки, Two of Swords, да? Двойка мечів, двійка мечів, або тут ножиків, атамів, да? Не могло щось вирішитись, якась проблемка. От, і що тепер тут? Knave of Wands. Да? Knave of Wands – це у нас пажик жезлів. Також ви будете братися сміло за це діло. Да? Knave of Pentacles також говорить, що це невеликий, але шанс у вирішенні цієї проблемки. А стосовно чого давайте? О, Ace of Wands говорить, що це туз жезлів. Ну, тут дуже активні енергії прийшли до нас, дуже активні. Там, де Six of Swords було шестірка мечів, де ви боролися, де була вежа, ось The Tower, вежа, де були якісь розрушення, да, щось розрушилося в когось. Seven of Pentacles, можливо, по фінансам, щось рухнуло, якісь плани, щось ви планували. І Three of Wands, тройка жезлів, на щось сподівалися. Ten of Wands. І дуже важко вам було. Десятка жезлів. Ну, тут вони черепушки такі, але це жезли Wands. Важко було вам, і що нам відливочка ця дала? Але дивіться, Knight of Cups. А тепер до вас хтось може навіть проявитися з пропозиціями щасливими, когось торкнеться, що це стосується кохання, і це більш відсотків, що по коханню. Ну так, Chariot, сьомий старший аркан. Ви знаєте, де були якісь ситуації незрозумілі. Так, тут уже йдуть у нас щасливі карти. Десятка чаш, дев'ятка чаш. Ви починаєте бути наповненими, ви починаєте бути щасливими. Посчитайте, скільки радості йде саме до вас. Десятка, 10, Ten of Cups, 10 чаш і Nine of Cups – це самодостатність. 9 чаш. Ну, на цьому я і хочу закінчити свій і відливочку, і розклад. І хай так буде. Я бажаю вам щастя, добра. Хай в вашому житті буде лише мир, злагода та суцільне щастя. З вами я, Елеонора. Пишіть. Пока-пока.